Ми разом сильні, в цьому сила, єднання дух нас об'єднало. Крізь бурі, втрати й темну ніч несемо правду в кожну річ.
Ніхто народ наш не здолає, бо Україна крила має. Ми разом вистоїмо все, бо віра в серці нас несе.
Під прапором, що нас єднає, народ свободу здобуває. У кожнім домі, в кожнім серці є Україна, наше сонце.
Дух волі в нас горить щодня. Ми непокірна течія, в землі родюча і сила праці, в руках народу мир і щастя.
Ніхто нас більше не зламає, ми є народ, що силу має. Гуртом ми мури збудували, щоб вороги нас не здолали.
Крокуємо вперед, до світла. Душа українська, небо чисте. Усі ми різні, але єдині. Єднання — шлях до щасливих годин.
Ми Україна, ми нескорені, відвагою завжди оповиті. Сьогодні і завтра кожен час єднання об'єднало нас.
Ворожі плани нас не зіб'ють, ми йдемо вперто, нас не зметуть. Любов до рідної землі в нас проростає, мов жита в стеблі.
Звитяга наша незламна й чиста, в руках народних правда і пісня. Разом ми вийдемо до весни, де мир та сонце будуть ясні.
У єдності велика сила, країна вільна і щаслива, ворота миру відчиняємо. Ми Україна, в нас буде мир, ми точно знаємо.
Ми вартові свого народу, соборна воля – наша нагорода. Ми разом серце всієї країни, сила наша у кожній людині.
Ми переможці, бо в нас любов, що силу додає знов і знов. У кожнім слові лунає пісня, єднання України не здолає.
Хай зірка свободи горить у віках. Ми вільні, непереможні в думках. В єднанні наша вічна дорога. Слава народу! Слава перемозі!
З Днем єднання, держава! Будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує.